Василь Васильович для нас це інститут, сам є цілим інститутом. Що за своєю, ну, проблематикою, якою він цікавиться, займається, яку розробив, що за контактами, за тим, як він вміє організувати науковий процес, людей до себе притягує, спрямовує, допомагає. Я познайомила, власне, я сюди тут і опинилася, бо тут був Німчук. Закінчувала я університет в Ужгороді, і каже мені на випускному Чучка Павло Павлович: «Іди в Київ, їдь в Київ в аспірантуру». В нас тоді було одне місце в аспірантуру, але заочне. Ну, і там є Німчук, значить, до Німчука. Ну, приїхала, здала документи, приїхала на екзамен. Я особисто його не знала. За праці, звичайно, студенти, ну, класика, уже тоді, це був 79-й рік, осінь 79-го року. Вивчали ми. <clears throat> Склала перший іспит спеціальності, вийшла на коридор, і підходить до мене якийсь чоловік і питає: «Це ви Воронич?» Ну, і з'ясували, що це і є Василь Васильович Німчук. Я вступила в відділ діалектології, і потім з часом я опинилась таки в відділі Василя Васильовича історії української мови. Це щастя науковця в тому, що справді маєш змогу з ним спілкуватися постійно, проконсультуватися з будь-яких питань. Ну, найскладніших. Він не боїться і, ну, не відчуває оцю відстань метра, що от де я, а де ви, скажімо, не боїться твою інформацію, ну, зацікавитися, сприйняти належно, от як факт, який може йому знадобитися в наукових пошуках. Маю за щастя. От такий поворот долі. Потім, звичайно, то, що ми з Закарпаття, постійно в Києві можемо демонструвати закарпатський діалект. І раніше було, тут ще було, ну, взагалі діаспора закарпатців у Києві, і, зокрема, в інститутах наших української мовознавства, української мови.
Досить помітна. Раніше був Павло Малий, як ми казали, Павло Чучка, зараз відомий <laughs> як ресторатор, так, політик на Закарпатті. І от, ну, Павло сидів, я, скажімо, Чучка на тій вченій раді, яку сьогодні Ніна Федорівна згадувала, що от антипрезидія до вченої ради було. По-закарпатськи розмовляли, то було, що навіть люди чи та ззаду, чи там спереду, ну, прислуховувалися, ну, цікаво. Звичайно, що інше середовище в Києві. Здається, що настільки закарпатський діалект відмінний, що, можливо, ну, як інша мова, ну, щось екзотизми чи сприймаються часом. Тому ми часом з Василем, ну, часто спілкуємося, навіть часом, яка тумблер переключається, що це ти не в Києві, вже не в середовищі, де спілкуються літературною мовою, переходиш на діалект, і забуваєш, що часом хтось поряд може і не розуміти, але люди адекватно сприймають. Приємно, ну, от, що мене доля з ним звела так тісно. Хотілося б, він сьогодні згадував, що працює над словником своєї рідної говірки. Хотілося б, щоб він мав змогу цю працю завершити, яка, крім того, що треба, ну, багато чорнової роботи, технічно дуже складна у вивершенні. Звичайно, хай би Бог дав сили, а дирекція помогла <laughs> технічно вивершити, бо це справді глибини, тому що саме знання діалект, як сьогодні згадували, допомогло Василю Васильовичу розв'язати багато питань, скажімо, дослідження слова полку Ігорів, ці так звані темні місця розшифровувати. Багато також це дає змогу розв'язати питання от розвитку мовних явищ, от історії так, розвитку, чи фонетика, чи граматика, чи в тих же ж правописних проблемах, зокрема у з'ясуванні питань давність, там, іманентність, чи запозичене, наносне.